Що змушує мене йти в гори? Я не можу відповісти собі на це питання. Заздалегідь знаю, як це буде важко, але щось змушує мене йти туди знову і знову. Перемагати біль, страх височини, щоб побачити ці гірські озера і гори височиною більше 2000 метрів. Йти складними гірськими маршрутами, думаючи, що ти можеш зірватися зі скелі. Але подолавши все, стоячи на вершині, відчуваєш те, що неможливо передати. Гори – це просто якесь захворювання. Хто відчув цю перемогу над собою, той, мабуть, вже не зможе зупинитися.
Я так на камінчик.